Так. Ну вот так вот. У нас вот сюда такая ракета пришлась. Прямо вот сюда.
На Курщині мінус готель із російськими терористами. Логістичні шляхи окупантів знищено. Зет-пабліки ниють знову хаймарси. Ба більше, росіяни запевняють, що Україна використала перемир'я для просування вглиб Р Ф. Новий ривок поблизу Тьоткіно у Курській області. Приховати такі провали не вдається. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У російському Рильську, що на Курщині, ввечері одинадцятого травня, вочевидь, відбулася потужна ліквідація ворога українськими силами.
Рильськ. Демілітаризація ворога ракетами виробництва С Ш А. Приліт по пункту постійної дислокації.
За даними осінт-аналітиків, було уражено місце розташування ворожих морських піхотинців.
Наші джерела повідомляють, що було уражено пункт дислокації сорокової окремої бригади морської піхоти. Очікуємо на офіційну інформацію.
Одразу після прильоту з'явилися і кадри наслідків удару. На відео видно зруйновану кількаповерхову будівлю. Офіційної інформації від Генштабу Зе Ес У про відпрацювання по ворожих силах на даний момент немає. Натомість одразу кілька українських військових журналістів після удару повідомили про потужну бавовну на Курщині.
Влучання по розташуванню окупантів в Рильську на Курщині. У Рильську Курської області знищено місце дислокації російських військових. Місцеві повідомляють, що є вбиті та поранені. Йде розбір завалів.
Також стало відомо, що військовий об'єкт був розташований поблизу стратегічно важливого мосту через річку Сейм, що могло забезпечувати логістику для окупаційних військ.
Так. Ну вот так вот. У нас вот сюда такая ракета пришлась. Прямо вот сюда.
Тим часом росіяни ж бідкаються і запевняють, що внаслідок атаки постраждала цивільна інфраструктура, місцевий готель, а також автомийка. Ба більше, росЗМІ зазначають, що від вибухової хвилі було ушкоджено два приватних будинки та кілька автомобілів. У будівлях вибиті вікна та пошкоджена покрівля.
Так, вот в виде гостиницы и частный дом у нас. Здесь машины две, наверное, пострадало. И вот окна. И дом.
Також росіяни заявили, що нищівного удару Зе Ес У завдали саме американською артилерійською установкою.
З С У вдарили попередньо хаймарсами по готелі та автомийці у місті Рильськ Курської області.
Ба більше, окупанти за традицією прозвітувалися про те, що «Хаймарс», яким начебто і був завданий удар по Рильську, нібито був оперативно ліквідований у той же день.
Відразу після цього ворожий артилерійський ракетний комплекс було знищено нашим ударним Б П Л А та О Т Р К «Іскандер».
До слова, варто зазначити, що у січні у Рильську також було атаковано командний пункт угрупування Курськ Збройних сил Росії, що також дислокується у межах міста. Тоді, за офіційними даними Генштабу Зе Ес У, його було знищено високоточним ударом. А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Тим часом неспокійно і безпосередньо на передовій, що протягнулася одразу через дві області Р Ф. Зет-пабліки на все кричать про те, що Зе Ес У скористалися перемир'ям, аби просунутися вглиб Росії.
За інформацією Міноборони Р Ф, під час дії перемир'я З С У зробили чотири спроби прориву через державний кордон Р Ф у Курській та Білгородській областях.
Окупанти запевняють, що українські оборонці почали наступ на новій ділянці у Тьоткіно.
Піхота З С У із Сумської області вдень розпочала серію атак, намагаючись прорватися з боку сумського селища Безсалівка. Бійці повітряно-десантних військ ведуть бої, відбивши вже два накати окупантів.
Зауважимо, що Тьоткіно знаходиться на захід від району Суджі у Курській області, де Зе Ес У раніше півроку утримували плацдарм. Паніка росіян через новий ривок українських сил вже почалася ще на початку травня.
Ворог розпочав новий наступ у Курській області, намагаючись відрізати Тьоткіно.
Тоді головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський зробив заяву про хід Курської операції. За його словами, вона досягла більшості поставлених цілей.
Україна показала, що здатна контратакувати, бити та гнати ворога, зокрема й на його землі.
Новий наступальний потенціал Зе Ес У на Курщині суттєво підірвав плани Путіна. Водночас змістив вектор його уваги. Тепер же диктатор перекинув частину свого війська на інші важливі ділянки фронту. Що, зрештою, задумала підступна російська армія? Про це вже за мить.
Р Ф перекинула частину своїх військ із Курської області на інші напрямки. І схоже, що З С У скористалися ефектом несподіванки та організували новий контрудар у цьому напрямку.
Коли Герасимов рапортував Путіну про те, що вони звільнили повністю курську територію, це не відповідало дійсності. Але ми відійшли, і вони зняли велику кількість сил і техніку, до дев'яноста тисяч на відносно невеликій ділянці фронту їх було. І їх перемістили на Харківський, можливо, Покровський напрямок.
У Херсонській області російські окупанти розпочинають підготовку до десантної операції. З кінця квітня армія Р Ф робить спроби висадження десанту на невеликі острови, які зараз перебувають під контролем Сил оборони України.
Противник намагається здійснити форсування водної перешкоди, форсування проток в південній частині Дніпровської острівної зони, там, де знаходяться острови Бугаз, де знаходиться острів Козулиський, і здійснити висадку на цих островах, захопити там плацдарм невеликий і вже здійснювати форсування Дніпра саме в цій південній зоні.
Армія РФ планує поступово захопити острови, що дозволить розширити зону ураження для російської техніки. Проходить підготовка до десантної операції, зокрема для безпілотних літальних пристроїв, дронів та мінометів.
Час від часу там з'являються ворожі автомобілі, як правило, там система ер ес зе о, зокрема. І звідти ж також і ми маємо велику кількість обстрілів, які по нашому місту Очаків, Миколаївщина. Для чого потрібна ця операція Російської Федерації, армії Російської Федерації? Захоплення, поступове захоплення островів дозволяє розширювати зону ураження для їхніх, для їхньої техніки.
В українському командуванні Сил оборони «Південь» про такі плани та маневри знають і стежать за пересуванням буквально кожного човна та кожного міномета. Зараз у ворога на Херсонському напрямку немає достатньої кількості плавзасобів та особового складу, аби зробити такий масштабний штурм. Нині найбільш напружений напрямок на фронті – це кордон Донецької та Дніпропетровської областей. Командувач З С У Сирський написав, що Покровський напрямок – одна з найскладніших ділянок фронту російсько-української війни. За його словами, воїни Сил оборони змогли стабілізувати ситуацію в цій операційній зоні на Донеччині та де-не-де перехопити тактичну ініціативу.
Згідно з даними Ге Ша Зе Се У, за останній тиждень суттєво виросла інтенсивність бойових дій. За шість днів цього тижня вже відбулося тисяча двісті дев'ятнадцять атак проти тисячі ста п'ятдесяти за сім днів минулого. Найактивніше ворог наступав цього тижня на Покровському відрізку – сорок два відсотки всіх атак. Також висока інтенсивність зберігається на Новопавлівському – тринадцять і сім відсотка, Лиманському – дванадцять і сім відсотка та Курському – дванадцять відсотків. Сумарно на ці чотири напрямки припадає вісімдесят відсотків всіх штурмових дій противника.
Незважаючи на те, що до адміністративного кордону Дніпропетровської області армія Р Ф залишилося лише два з половиною кілометри. Фронт на цій ділянці стабільний і З С У його контролюють. Просування окупанта на цьому напрямку зупинено.
Як ви оцінюєте успіхи Зе Ес У на території ворога? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста двадцять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!